Сир розігріваю на вогні в каструльці. Добавлю зараз соль і соду. Добавила пучок солі і чайну ложку соди. І перемішую, розігріваю далі. Вкинула масло і розмішую далі, але дуже обережно, тому що швидко пригорає, тому треба акуратно і бистренько розмішувати. Бо він ще й густий дуже ж стає, структура його міняється. Структура його змінилася, ось як він стає плавкий. Так що в кого нема мікроволновки, можете робити на, в каструльці на вогні. Але дуже дивіться, бо дуже швидко можуть пригоріти. Або ж на паровій бані можна. Але я не на пару, я швидко на вогні. Все вимикаю, бо зараз пригорить. Я витратила своїх п'ять хвилин часу. І